Понеділок, старт робочого тижня, з якими подіями розпочинаємо його, розкажуть мої колеги. І сьогодні у випуску говоримо про таке. Нові камери фіксації порушень правил дорожнього руху встановили у Вінниці. У ліцеях Вінницької громади продовжено карантин, навчальні заклади працюють дистанційно. Вишкіл від 3-ї штурмової бригади провели у Вінниці. Нові камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху встановили у Вінниці. Вони працюватимуть на двох аварійно-небезпечних ділянках вулиці В'ячеслава Чорновола та Немирівському шосе. Допустима швидкість на цих відрізках 50 км на годину, і камери фіксуватимуть усі перевищення швидкості руху. У Вінницькій громаді вже встановили 7 приладів, які контролюють рух автомобілів. Такі заходи безпеки допоможуть зменшити кількість ДТП. Навчальні заклади Вінницької громади продовжують працювати дистанційно. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через збільшення випадків захворювання на грип та ГРВІ. На карантині також і заклади позашкільної та профосвіти. Тривалість навчання у дистанційному форматі залежатиме від ситуації захворюваності на грип та ГРВІ, повідомили у департаменті освіти Вінницької міської ради. Вишкіл для юнаків та дівчат провели діючі військові 3-ї штурмової бригади. Такі навчання захисники щотижня влаштовують в усіх тилових містах країни. Основна мета вишколів – дати базову військову підготовку, аби молодь розуміла, як діяти в екстрених ситуаціях, підтримувати побратимів і вміти вчасно надати домедичну допомогу.
Понад 70 юнаків та дівчат з Вінницької громади вперше одягнули на себе форму і взяли до рук зброю. Молодь проходить справжній військовий вишкіл від бійців 3-ї штурмової бригади. Щотижня інструктори армійців в кожному тиловому місті України вчать правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, які наближені до бойових.
Наша найголовніша мета – це заохочити людей, щоб вони приходили на такі вишколи, спілкувалися з нашими інструкторами військовими 3-ї ШБ, щоб люди розуміли, що це все не так страшно, змогли подивитися. Хтось хоче дізнатися, як воно зсередини, бо ніколи не був в такій структурі, зрозуміти, як воно взагалі, чи по зубам воно йому, спробувати себе в таких максимально трешових обставинах, коли страйкбольна ця зброя, можна відтворити такі бойові дії, так би мовити. Люди бачать, люди це розуміють для себе і роблять висновки, чи готові вони, чи ні.
Для 19-річної Ангеліни Решки це перший досвід військової справи. Студентка записалась на участь у вишколі не лише для того, аби навчитись правильно тримати зброю в руках. Набуті навички надання домедичної допомоги або ж реагування на екстрені ситуації стануть в нагоді і у мирному житті.
Мені цікава ця військова справа.
Також люблю активний відпочинок і дуже цікаво побувати в таких штучно створених військових умовах і навчитись ну, буквально стріляти, штурмувати позиції.
Базові навички тактичної медицини, поводження зі зброєю та основи бою – це ті знання, які мають опанувати всі українці, переконують військові. Бо допоки наша держава захищає свої кордони, кожен має вміти боронитися.
Намагаємося навчити людей правил поводження зі зброєю, мінімальне поводження зі зброєю в плані тактики, як передвигатися, як працювати групами, як спілкуватися при виконанні задач та такої поверхнесної військової підготовки.
Кількагодинний вишкіл став у нагоді і діючим військовим.
Вирішив доєднатися до вишколу, щоб набути додаткових навичок піхотинця. Я вже проходив курс базової військової підготовки. Цікаво нагадати для себе якісь аспекти.
За декілька місяців армійці проведуть черговий вишкіл у Вінниці. І взяти участь у ньому може кожен, хто прагне навчитись правилам ведення бою та захисту. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Чемпіонат з кульової стрільби для ветеранів та ветеранок російсько-української війни провели представники комітету по фізичній культурі та федерації міста з цього виду спорту. Змагання організували у рамках проєкту «Сила титанів», який допомагає військовим з важкими пораненнями відновитись та соціалізуватись.
Олександр Фєнєв, діючий військовослужбовець, уже місяць як проходить реабілітацію в одному із медцентрів Вінниці після важкого поранення. Армієць із задоволенням відгукнувся на пропозицію взяти участь у чемпіонаті з кульової стрільби, бо там на полі бою Олександр вміло вправлявся зі зброєю.
Коли я почув, що є можливість побачити побратимів, то зрозуміло, я прийшов сюди в першу чергу не стріляти. В першу чергу я прийшов побачити своїх друзів. А друге, ну це вже, будемо так казати, наше. Ми змагаємося, ми навчаємо інших, ну і маємо самі показувати гарний результат. Ми же стрільці.
Вперше після поранення взяв до рук зброю Сергій Лесь. 4 місяці піхотинець 128-ї бригади після втрати ноги проходить лікування, а з реабілітацією Сергію допомагають заняття спортом.
Пригодилися. Там трошки по-іначому стрільба, не такий прицел, це все, але я раніше не стріляв з такого малого калібра, з такого прицела, але нормально.
Чемпіонат з кульової стрільби – це спільний проєкт Комітету по фізичній культурі та Федерації з кульової стрільби «Сила титанів». Завдяки цій ініціативі захисники після важких поранень реабілітуються та соціалізуються через адаптивні види спорту.
Це і реабілітація психологічна, і нові знайомства, тому що далеко не всі між собою знайомі. Ми хочемо організувати, щоб це була вже спортивна родина, спортивна сім'я, і далі ветеранський рух, скажімо так, вже в спортивному напрямку будував своє життя.
У першому чемпіонаті міста взяло участь 37 ветеранів. Серед них і обиратимуть кандидатів в команду з кульової стрільби, яка представлятиме Вінницьку громаду на всеукраїнських змаганнях. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
3 роки поспіль 16 лютого в Україні відзначають День єднання – день, який символізує єдність українців у протистоянні ворогу. У Вінницькому педагогічному університеті в День єднання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв, зокрема працівника вишу Олександра Візнюка, який став на захист країни та загинув під час повномасштабної війни.
Єдність спасає Україну. Завдяки мужності військових, завдяки єдності українців, завдяки нашій силі духу. Тримаємося 3 роки і протримаємося скільки треба.
Борщі, різноманітні супи, чаї, перекуси та енергетичні батончики для захисників та захисниць на фронт виготовляють волонтери з вінницьких хуторів. Свою організацію панянки назвали «Бджоли Поділля». Волонтерки отримують велику кількість замовлень від військових, тому постійно потребують продуктів для виготовлення провізії. А ще помічників, бо цех, де готують супи та борщі, має працювати постійно. З нами на зв'язку Лариса Мороз, волонтерка. Пані Ларисо, мої вітання. Розкажіть, яка у вас команда і скільки зараз людей працює та який графік вашої роботи?
Вітаю. У нас команда в середньому десь 30 чоловік, але це не означає, що всі 30 чоловік вони знаходяться в одному місці, чи ось кожен день приходять у вулик як на своє робоче місце. Тобто частина людей робить якісь заготовки вдома, там, хтось варить овочі, хтось начищає там овочі, хтось пече, хтось фасує. Але от приходять у вулик ми так називаємо, тоді, коли в кого виходить. Вільний від роботи час, після роботи, якщо є можливість у вихідний день. Можливість працювати у вулику в середньому десь з 11 години і до 10 часов вечора.
Де ж берете продукти чи кошти для того, аби виготовляти супи та борщі, і чи допомагають односельці?
Загалом продукти Ми беремо, тобто, по-різному. Частину продуктів, ті, які потрібно закуповувати, ми закуповуємо. Якщо стосується там овочів, там мед, горіхи, от такі всякі продукти, які людей десь вирощуються вдома, ми пишемо, просимо, працює на це все, вся команда шукає в пошуку продуктів. Тобто от таким образом ми якби співпрацюємо з нашими людьми.
Ще розкажіть, на які напрямки фронту передаєте сухпайки?
Ми відправляємо наші посилочки на всі напрямки, тобто по всій лінії фронту, де є потреба у сухпай і хто до нас звертається. Тобто різні бригади безпосередньо відправляємо новою почтою, волонтерів, з ким співпрацюємо, завантажуємо. Основний наголос ми робимо на розвідку і снайпера. Тобто в нас немає так, що якась окрема бригада, тобто всі бригади, тому що вони всі наші і всі потребують таку підмогу, як легкий, зручний, ситний, смачний сухпай.
Пані Ларисо, ще розкажіть, якої допомоги потребують ваші бджілки?
Для всіх бажаючих підтримувати наших захисників разом з командою «Бджоли Поділля» і працею, донатами, продуктами, я попрошу, зв'язуйтесь через мою особисту сторінку Лариса Мороз або сторінку «Бджоли Поділля». Ви можете її знайти у месенджі Facebook, тому разом до перемоги.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Лариса Мороз, волонтерка, і говорили ми про волонтерську кухню. Відчути себе справжніми нареченими та відсвяткувати своє весілля могли закохані у молодіжному центрі «Квадрат». Розважальну та гумористичну церемонію до Дня Святого Валентина влаштували працівники центру. 10 пар молодят обмінялися обручками та дали обітниці. Хоча церемонія і неофіційна, але усі закохані почувались ніби на справжньому весіллі.
Урочиста атмосфера, святкові вбрання, музика – усе як на справжньому весіллі. 10 пар закоханих обмінюються обручками і дають обітниці один одному не офіційним працівникам відділу реєстрації шлюбів, а працівникам молодіжного центру «Квадрат». До Дня Святого Валентина там влаштували гумористичну церемонію одруження. Андрій та Аліна зустрічаються 2 роки і залюбки погодились на таку веселу репетицію майбутнього весілля.
Мені дуже пощастило, тому що він за мої ідеї, оскільки ми з командою організовуємо цей захід, і я така, в нас буде одруження на один день, і він такий, то я нас реєструю. Дуже приємно мати таку підтримку, насправді.
А от Антон та Тетяна Крамничні разом уже 11 років та виховують трьох дітей. На церемонію розіграш погодились, аби знову відчути романтику свята та згадати, як стали на весільний рушник багато років тому.
Це, в принципі, на мою думку, дуже цікава ідея і неймовірно крута навіть, я б сказав би.
Освіжити почуття, внести якісь фарби в таке, можна сказати, буденне життя.
Після трьох спільних дітей це якось, напевно, навіть цікаво.
Тетяна, як і багато років тому, кинула букет нареченої незаміжнім дружкам.
1, 2, 3!
Весільне свято провели з дотриманням традицій, співали українських пісень та розважались цікавими конкурсами.
Цю ідею ми давно виношували, ми давно хотіли зробити таке, але враховуючи стан, який зараз відбувається в країні, це було доволі складно, але ми зрозуміли, що кохати варто сьогодні, варто зараз, і саме через цю причину ми вирішили зробити одруження на один день.
Відзначаючи весільне свято, усі учасники дійства не забували про те, що країна перебуває у стані війни. Усі кошти, зібрані під час свята, передадуть на підтримку Збройних сил. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це усі новини понеділка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Про головні події вівторка розповімо о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.